Карпунцов Валерій Віталійович, я народний депутат України. От ми разом із колегами, це Роман Чернега, Оксана Продан і голова комітету по боротьбі з корупцією і злочинністю Віктор Чумак, знаходимося за адресою Гайдара 50. Нас закликали співробітники TBi телеканалу на підприємство в зв'язку з конфліктом, який в них виник. Вони повідомляють про рейдерське захоплення. Ми дійсно прибули і не можемо <laughs> зайти і з'ясувати, рейдерське, не рейдерське. Якась людина з нами спілкується, але не представляється. Наразі ми зараз знаходимося перед зачиненими дверима. Десь півгодини умовляємо нам відкрити двері, не перешкоджати законній депутатській діяльності відповідно до закону про статус народного депутата, про що Віктором Чумаком було попереджено також про кримінальну відповідальність. Наразі немає реакції. Вважаємо, що в даному випадку мусимо дану подію зафіксувати.
Наказ з приміщення нікого не допускати.
Скажіть, будь ласка, а хто видав такий наказ приміщення не пускати? Я так розумію, що цей наказ стосувався і допуску народних депутатів.
Виконавчий директор Олег Анатолійович Радченко віддав наказ не пропускати.
Виконавчий директор Олег Анатолійович Радченко видав наказ не допускати в приміщення народних депутатів України.
Артем, я дуже вас прошу, зробіть так, щоб відкрили ці двері, і я зайшов через ці двері. Те, що роблять люди, які там зачинилися, це злочин.
І ви підставляєте цих людей.
Це злочин. І ви це знаєте.
Підніміться, Олег, трошки, бо зараз вас не буде. Заходьте.
Давайте через ліфт пройдемо.
Ні. Ми зайдемо тільки через ці двері.
Зараз.
Питання в тому, щоб не було знищено той канал, який сьогодні є одним з небагатьох, які несуть правдиву інформацію.
Я переконаний, що його
Саме тому сьогодні депутати від УДАРу тут, для того, щоб пересвідчити, що дійсно відбувся чи не відбувся продаж каналу
не буде знищено.
Цивілізований, да.
власникам.
О, ну, да, я кажу. Все, відкривайте. Ну, карточку дернути, да. Все.
Прошу, народні депутати, заходьте.
Пропустіть, будь ласка.
Валерій Віталійович, можна, да? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, давайте.
Закривайте двері. Закривайте двері.
Ні, це
Ще один.
Закривайте двері.
Я помічник.
Закривайте двері. Що нельзя? Ти що собі дозволяєш?
Що, які депутати? Ви знаєте, що в країні робиться?
Так що ти робиш?
Охорони, хто давав команду не пропускати народних депутатів?
Ось стоїть охорона, Він не хоче
Ви стояли тут. Я з вами спілкувався.
Панове депутати, заходьте, будь ласка, в кабінет.
Наразі є ситуація спірного характеру стосовно власників, невласників, директорів, наданих ксерокопій різних документів. Одні документи підтверджують про те, що Олег Анатолійович Радченко, да, він є уповноваженою особою, інші документи підтверджують, що він не є уповноваженою особою.
На жаль, під час намагання нами з'ясувати ситуацію, це те, що народних депутатів на каналі TBi, який завжди був зразком публічності і відкритості, не допускали до приміщення для того, щоб ми могли ознайомитися з документами. Для нас принциповим зараз є знайти винуватця і притягнути його до відповідальності згідно з чинним законодавством.
Інвестор каналу Костянтин Кагаловський тиждень перебуває в Києві. Вчора він півдня провів на каналі. Якби він, як інвестор, планував продати канал або робив якісь дії, він би, очевидно, прийшов і сказав колективу, і Артему, якого він добре знає, спілкується, і Радченку, заступнику з безпеки. Сказав би: я планую продати канал і так далі. Він вчора тут цілий день був. Це, розумієте, що...
Я не знаю, мені невідомо, що він продав канал.
Та, і ні з того, ні з цього вранці ти вирішив стати його директором, бо тебе призначили.
Мене призначив Олег Радченко і повідомив, показав документи про ваше звільнення.
Так. І вчора до 9 вечора я була на роботі.
От і все.
Ніхто ніяких зборів не міг проводити. Канал реально нікому не продавався. Це рейдерське захоплення.
Я це і не стверджую, що канал продавався. Я не стверджую, що канал продавався. Канал не продавався.